Друзі, продовжуємо наші роздуми над священним писанням. Знаєте, інколи нам треба не то, щоб що-то додавати до писання, но розуміти, в якому часі, в якому обществі написано було, для, до кого, як, коли, бо воно розкриває сутність. Я вже прошлої суботи нагадував, що сучасні розкопки розкопали е, каміння, на яких записані Божі заповіді, е, Божі закони, які ще е, до Сінаю вавилонський цар Хамурапі вичеканив на каміннях, і євреїв е, обвиняють у плагіаті, що там вам не Бог дав ці заповіді, це от воно було, а ви вже там у когось їх. Е, і коли ти сталкуєшся, а це доведено розкопками, це історія, і коли ти сталкуєшся з цим і не підготовлений, не розумієш, тебе кладе як просто це, ну, ти маєш мати відповіді, розуміння, як у царя Вавилонського ці закони вже були ще до того, як на Синаї вони дані були. А відповідь залишається дуже проста, бо Бог закони дав раніше, а на Синаї він їх матеріалізував. Бо Авраам ще не був на Синаї, але жив по заповідях, по веліннях, постановах. Йосиф, який йде у, у Єгипет, його продають, то він каже, а я не зроблю гріха цього. Тобто він знає, що таке гріх. Е, якщо ми зараз візьмемо нашу Конституцію України, то і російська конституція, і польська конституція, і німецька майже автентичні, майже одинакові, десь якісь зміни, тому що ці країни, відділилася країна, Україна від Радянського Союзу, взяла за стандарт Конституцію якоїсь країни, щось трошечки в себе там доповнили, викорінили, і залишається стандарт. Не за те, що брат нагадував, за статути церков. Коли ми візьмемо статути церков, там це ж саме, підкоряється державі, підкоряється то, е, за основу має священне писання і постанови Ради церков, чи там. Але статут, як правило, стандартний, лише кожна община трошечки там щось видозмінює. Так само Бог дав закони для народу свого, і Авраам, і Ной. Ми пам'ятаємо, Ной був муж праведний. А чим, чим його Бог поміряв, що він праведний? Має бути якесь мірило, знаєте? Для нас встановили стандарт метр. Так, це сто сантиметрів, це стандарт. І цим ми міряємо кімнати, коври, все, що нам треба, ми міряємо. Це є мірило. Так само Божий закон є мірило. І Бог дав його, і користувалися до. І Хамурапі використав цей закон для себе, для своєї влади на той час. І, а потім Бог протягом всього часу матеріалізовує, він складає угоду вже на Сінаєві, і ці закони дає Нагадує, бо вони вже мусили знати. І коли ми читаємо, що доходячи до Сінаю, написано, що і Мойсей судив народ і вчив законів Божих. Тобто ще до Сінаю не дійшли, а Мойсей вже вчить законів, а відки він не знає, бо вони були дані раніше. Е, у нас, я що це коснувся, бо у нас сьогодні недільна глава, тижнева глава, і розповідається історія про те, що мати Моше, Мойсея, робить кошечок і кладе, і той кошечок там стоїть. І коли коснемося знову ж історії, то у Єгипті є історія про те, що дитину знайшла у Нілові цариця, і, і вона виростила цього сина. І ця історія так якби, ну, ну теж скажуть, ну то це було, це плагіат. Ні. Ем, новий велосипед не, не придумують, він вже є велосипед. І вона скористалася тим, що було вже у їхній культурі, втім, вона використала цю подію. І для цариці це було. Це все ж було вже, це в наших історіях це є. Розумієте? І для цариці, як інколи ми використовуємо е, вірування тих, хто живе навколо нас. Ми використовуємо інколи і користуємося їхніми. І я скажу, брат Афанасій мій, він коли приїжджав на Україну, то їхав е, туди назад е, на Германію сьомого січня. Раненько він вже на митниці. А там пусто, бо всі празднують вдома, а восьмого січня там вже все забито, всі вже вертаються вже. А він знає, що, що йому в черзі стояти восьмого, як можна цим скористатися. Понімаєте? Е, пам'ятаємо список Шиндлера, той фільм, коли той бухгалтер йде і чешеться, той Шиндлер каже, що в тебе, воші чи що? Та ні, вони далі від мене ходять, коли я... Він собі чухається, вони думають, що може, та й вже ті охранники йдуть подальше від нього, а він себе спокійніше чувствує, що вони подальші були від нього. Тобто цей єврейчик використовує, ніби недобре, щоб, але щоб подальші ті есесовці були від нього. Тобто людина так само вона використала цю історію, яка у них була, вона зробила, осмолила і то використала на е, добро. Бог це все вів своєю рукою. Мойсей виростає, іде захищати свій народ. Е, корні нікуди не діваються. А є історія, я її колись її викладав, де у Германії дівчинка ходить і протирає оті табличечки, де біля будинків, яких вбили євреїв, і вона протирає ті табличечки.
І мама її, німка, не годна поняти, що з тою дитиною, що вона, що її так тягне до тих табличок. І вже вона пішла до свого тата, який був німцем, а він був євреєм, лише він скривав, бо жити вже навіть після війни євреїв у Германії теж було небезпечно. Не знала ні дочка його, що він був євреєм, ні внучка, але внучка її тягнуло до того. Так само Мойсея тягне до свого народу, він приходить, він бачить ту несправедливість. А муж він був сильний і вдарив, і на другий день каже, ти що хочеш, щоб знов?
Знову?
І він розуміє, що йому треба
Угу.
Тікати.
бігти. А він йде у землю моавітян,
Не знаю. Мадян.
Мадіатян, перепрошую, мадіанітян, перепрошую, дякую.
Мадіанітян, так.
Знаходить там біля керниці, дівчата прийшли напоюють овець, він уступився, дівчата напоїли овець та пішли додому, а тато каже, а що так скоренько? Та там якийсь єгиптянин. А він де?
Хліб їсти.
Лиш сюди.
Давайте його сюди.
Їсти хліб.
Їсти хліб. Е, тут цікаво, що батька пасли батька свого, свого Іофора, а потім перейшли до батька свого Регуїла, да? Щось батько з двома іменами.
Тримав іменно.
Да, три імена, да, да, три брата, дякую. Регуїл – це друг Божий, якщо дослівно переводиться.
Регуель.
Регуель, він син Авраама. Ми це знаємо, він син Авраама. Від Хітури.
Да, від Хітури.
А Авраам не міг, Авраам мав школу, в якій навчав прохожих. Ми пам'ятаємо навіть під деревом, коли він зустрів, що він так прикликав поїсти. Авраам мав звичку розповсюджувати Божу волю. Він мав школу, він вчив всіх. То невже навчаючи чужих, він своїх дітей не навчав? Я думаю, що навчав. І він, оці діти від Хітури, да, потім воно змішалося з язичством і увійшло, але цей е, Іофор, він все ж таки досліджував і знав волю Божу. І Іофор бере його вже історично, як ученика, вчить, відправляє його з вівцями пасти вівці, він вопреки всьому йде через пустиню з вівцями, з вівцями через пустиню не ходять, ходять з верблюдами. А він йде через до Божої гори, і Бог там у кусті відкривається йому. І він підходить до того куща, бо не розуміє, як це він горить і не згорає. І тут нам інтересна відповідь. І сказав Бог, не підходь сюди, зніми взуття з твої, твоє, з твоїх ніг твоїх, тому що місце, на якому ти стоїш, є земля свята.
І сказав йому: я Бог батька твого Авраама, Бог Ісака і Бог Якова. Мойсей закрив лице своє, тому що боявся дивитися на Бога. Тут я що кажу відповідь, бо до певного часу у мене було святий це безгрішний, і коли питаються, ти святий? Ні, та який я святий, я розумію, що все одно десь якісь косяки є.
Да.
А святий це особливий, відділений, це не безгрішний, бо це, каже, гора свята, а та, що вже грішить гора. Розумієте? Святий це не є грішний чи безгрішний. Бог посилає Мойсея, каже, візьмеш брата свого Аарона, і ти, каже, що будеш? Ким будеш для Аарона?
Всесильним.
Будеш всесильним для нього.
Да, да, так сказав.
Ти будеш для нього Богом,
Да.
Богом.
а він буде твоїм пророком. І далі вони продовжують то, що Бог звелів, відправитися на три дня у пустелю, щоб звершити свято. Ну, естественно, фараон на свято не пускає.
Да, точно, на свято не ходить.
Угу.
Фараон на свято не пускає.
Точно, точно. Це точно.
І зараз фараон на свято не пускає, щоб ви знали.
Ні.
Да, це ж той самий, той самий дух.
Фараон не хоче, щоб то свято було звершене.
Точно, точно, це правда.
Цікаво, що доповню те, що брат Міша говорив. Він говорив за ковчег, який був зроблений з дерева сітім, да?
Сітім, сітім.
Ситім.
А обкладений чим?
Е, з золотом, а ковчег Завета?
Да, да, да.
Золото, золото.
Ну да, золото.
Золото. А менора з чого була?
Золота.
Золота.
Золота. А стіл предложення по-русски, стіл хлібів
Мідний.
Да, медний, да.
мідний.
Да.
Нагрудник у священника,
Зол- золоті оправи.
Золотий.
а камінчики?
Так, так.
Е, е, дорогоцінні камні.
Дорогоцінний камінь.
Сапфір, топаз,
Паз.
Та, ізумруд.
ізумруд, малахіт.
Мала.
Так, так, так.
А ковчег, а скрижалі?
З камінь.
Камінь.
І я теж думав, що камінь.
Ні? Ой, чекай.
Сапфір був, перші були сапфір.
Сапфіровий.
Са.
Камінь, сапфір, він кольору такий, як от там у колонках плюс-мінус світиться.
Как?
Голубого кольору був, який свідкував про небо, синій, синій це колір неба. Камінь був сапфір.
Ну, але камінь.
Цього. Ну, це все каміння. Ми, ми читаємо
Так, так.
Але, да, але, але,
камінь, сапфір, топаз, ізумруд.
Але він мав свою породу.
Це все каміння. Бо ми, щось я так собі думав, що то з простого каменя, там, з кремениці
Ні, ні, ні,
то я це
якоїсь там,
точно ні.
не то.
гальки такої.
Ні, то було дорогоцінно, бо якщо ковчег золотом вкладається, навіть ті жести, які несуть, це зробиш і обкладеш їх золотом, то все, все. А каміння зуби, а скрижалі з обичного ні. То були дорогоцінно, що для Бога. Ну що для Бога?
Що в нього нема?
Ну що для Бога?
Кар'єра його
Кар'єра його, то все було зроблено з дорогоцінного каменю.
Ну, а ті другі, другі скрижалі, які Мойсей вже витисав, то теж такі самі були.
Він був бриліантом.
Оце питання. Євреї кажуть, що теж такі самі. Що, Бо, що Мойсей зробив вже камінь обробив, теж камінь, бо це каміння, ми так собі привикли, читаємо камінь, ну, ну то камінь, бо ми привикли до свого каменю, цього, що нас окружає постійно.
А ті камінчики то наші дівч...
Це не столь. Нам найголовніше, щоб то, що на тих скрижалях, переписати сюди, найголовніше.
Наші дівчата мають ті камінчики, там в тих скриньках мають.
Найголовніше. Але просто, знаєте, коли ця думка, я тоді поглянув, та дійсно, Бог усе робить з дорогоцінного. Ті херувими на е, кришки ковчега, що з золота, все дорогоцінно, а то з простого, а що для Бога? Камінь, проблема. Далі ми перейдемо до Петра. Але нагадаємо, знову ж, брат Міша нагадував ті повивальниці, що їм було сказано, хлопчиків
Угу.
знищив.
знищувати. А у Петра ми читаємо два тринадцять, отже, будьте покірні всякому людському начальству, заради Господа, чи цареві, чи, чи верховній владі, чи правителю, як від нього поставленим для покарання злочинців і для похвали тим, хто робить добро.
Торець.
Тобто ці жінки, якби добрі були, ну, покорятися мають чи ні?
Вони були непослушні.
Та маємо всьому покорятися, чи як?
Вони були беззаконники.
Ні, вони не боялися царського указу.
Вони не боялися.
Я, бо інколи ці місця, ви знаєте, зараз нам легше, а при комуністах це місце зразу читали.
Да, да, да.
Ви старші, це зразу читали.
Да, будьте покірні.
Ти маєш покорятися вищим властям, які покладені.
Вище все.
Да запретят небеса.
Але ці повивальниці фараонові не покоряються, вони боються Бога. Тобто у нас є, кому ми маємо покорятися. Да, властям ми маємо покорятися, доки вони не протирічать Богові. Доки вони не роблять проти Бога щось. А як вони роблять проти Бога, то ці власті... Е, там цікаво у Римлян, коли ми читаємо на е, підстрочний переклад Стронга, там каже, не є та влада, яка не від Бога.
То не влада.
Не є та влада, яка не від Бога. Якщо вона не від Бога, то вона не влада. Розумієте? Бог поклав владу, і коли Бог, е, коли Самуїлові кажуть, що покладьте нам царя, та Бог каже, я царствував над ними, вони мене відкинули. Вони відкинули, не тебе вони відкинули, вони мене відкинули. Тобто ми розуміємо, що ми маємо покорятися властям, допоки ці властя нас не заставляють робити що-то проти Всевишнього.
Да.
двадцять перший вірш. Бо ви до цього покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли по слідах Його. Він не вчинив ніякого гріха і не було лукавства в устах Його. Коли його лихословили, він не лихословив взаємно, страждаючи не погрожував, а передав те судді праведному.
Да.
Кому? От себе.
Всевишньому.
Все передав от себе. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми звільнилися від гріха, жили для правди. Ранами його ви зцілилися, бо ви були, як вівці заблукалі, що не мають пастиря, але нині повернулися до пастиря і охоронця душ ваших. Пам'ятаємо, прошлий тиждень ми Ісус подивився, і що написано? І зжалився над народом, бо вони як вівці, що не мають пастиря. Але тут цікаво ще звернемо увагу, бо ви були як вівці заблукалі, що не мають пастиря. Але нині повернулись, повернулись до пастиря і охоронця душ ваших. Повернулися до Отця. Я не применшую ні чуть-чуть Ісус.
Та ні, то
Ісус виконав волю Отця, Він Спаситель, но Отець є охоронцем, і це ми прочитаємо Іуди один двадцять чотири. Якщо є там? Ні, нема. Іуди один двадцять чотири. Тому ж, хто може зберегти вас без гріха і без скверни, і поставити перед славою своєю непорочному в радості, єдиному премудрому Богові.
єдиному премудрому.
Амен.
Тобто, хто зберігає? Бог оберігає без гріха і від скверни.
Єдиному. Єдиному премудрому.
І може
Через Єшуа Месію.
єдиному премудрому Богові Спасителю нашому, через Ісуса Христа Господа нашого, слава і велич, сила і влада перед всіма віками, і нині, і на всі віки.
На всі віки. Амен.
Амен. Чому це важно? Бо я, це за що ми говорили? Люди починають, що Ісус, Ісус приніс заповіді, Ісус приніс цей, той Бог, Отець, той Бог був такий, ну, лиш жертви, лиш кров, лиш то, а це такий милуючий вже Бог, і все, і ми вже йому служимо. Ні, Ісус каже, що я прийшов принести волю Отця.
Да.
І брат читав Слово, це що є? Це Слово Боже, це то, що Отець дав. І як написано, і немає в нім ні тіні перемін.
Переміни.
Не може цей Бог бути сьогодні такий, а завтра такий, а післязавтра не знає, що ща, що там буде все. Бог дав свою волю, Бог проявив милість і благодать. Бо у тому, що Ісус прийшов на землю, помер за наші гріхи, це вже є благодать. Оце є та благодать. Це не є якась інша субстанція, це ще благодать, це щось там якесь нове. Це то, що Бог полюбив, написано, ибо так возлюбив Бог мир. Привик по-російськи вчили ми так. Ибо так возлюбив Бог мир, що отдав Сина Свого. Бог полюбив, віддає свого Сина для нашого прощення, для нашого спасіння. І далі, як Олег, який помер, Олександр Бленд казав, і людина не того свята, що вона виконує щось, але Бог через Сина свого робить цю людину така, що вона любить Бога. І вона виконує не того, що вона має цим щось лучше стати, а того, що вона любить Бога. Вона його любить, і його слово стає живим для цієї людини. Вона хоче жити так, так як Отець поклав у своє слово.
І заодно стає лучше.
І заодно стає лучшою. Так, однозначно, і заодно стає лучшою. Бо Бог сказав, ви тоді будете моїм народом, якщо ви будете виконувати. Воно не роз... це, це не можна розділити, десь відділити відділити. Це все зв'язано, і, і людина, якщо жиє, і для чого це каже? Для вас. На добро вам, для вашого життя. Дякуємо Всевишньому за милість Його, за Слово Його.